Турбує печія? Гіалера – гіалуронова сила проти печії.
Перенесемося з вами на болота і пригадаємо собі, що улюблене останнім часом у росіян і в пропагандистів, і в російського військово-політичного керівництва – це брязкання ядерною зброєю. Не можуть вони досягнути тих успіхів на фронті, про які вони мріють і бачать вологі сни. І саме тому продовжують розповідати про те, що ми вас всіх уничтожим нашим ядерним оружием. І знаєте, ось ця їхня лихоманка, це якщо так м'яко виразитися, вона вже дійшла до того, що росіяни перетворюються на абсурд. Розумієте, навіть не знаю, що сказати і як це прокоментувати, тому що всі мої слова будуть все одно не такими абсурдними, як те, що ви зараз побачите. Отож, в Росії вирішили зробити постановку. Сармат летить на Вашингтон.
5, 4, 3, 2, 1. Пуск на Вашингтон.
Я...
Десь зараз в Штатах лунає повітряна тривога. А тип, який у Соловйова в студії впав, знепритомнів, то це він якраз після того, як подивився це відео.
<laughs> Джо Байден спускається в укриття.
Я сам чуть не від'їхав, ну реально. Дивишся на оцей абсурд і думаєш, так, це Росія.
Може бути. Так, це, я не знаю, можливо, це піднімає настрій росіянам загалом. Можливо, вони настільки демотивовані, що для них навіть ось це відео. Я попрошу зараз нашу команду, чи можемо ми його вивести ще раз без звуку, щоб оглянути цей шедевр. Можливо, вони настільки демотивовані, що це відео може підняти їм настрій. Знаєте, є такі історичні припадки, коли смієшся вже від безвиході. Можливо, росіяни зараз роблять саме це. Можливо, це постановка для того, щоб справді налякати Сполучені Штати Америки. Не знаю, яких заходів вони мають вжити там у себе на території для того, аби це їх не зачепило, тому що загроза насправді дуже реальна. Можна вмерти зі сміху просто від перегляду відео. Навіть не треба чекати, доки оця повітряна ціль долетить кудись там, вилетить із того російського захолустя, де це знімалося.